Традиційно спортивна школа номер 10 дарує своїм вихованцям і усім дітлахам району чудову ковзанку. Веселим гуртом і на ковзанах катаються, і сніговиків ліпить, і просто у сніжки бавиться. Проактивне дозвілля маленьких криворіжців подбали в усіх районах міста. Сьогодні всі дітські умські спортивні школи, всі колективи фізичної культури міста заливають катки, п'ятачки. Дуже багато зроблено в общеобразувательних школах, детська йомуських спортивних школах. Этим мы стараемся привлечь как можно больше молодежи, детей. Дети выходят на свежий воздух. Вместо того, чтобы они сидели там у телевизора, у компьютера и прочее, прочее, мы стараемся как можно больше их отвлечь. На урочисте відкриття для дітей підготували естафети, хокей, катання з гірки та багато інших розваг. Посприяла і погода, щедро насипала снігу. Діти приміряли на себе нові ролі. Зокрема, плевці школи проявили себе вправними хокеїстами. Ми «Хочемо, щоб не тільки наші олімпійські літні види спорту. Ми хочемо, щоб наші діти вміли все. і в хокеї грати, і на лижах кататися, і з горки спускатися. От все що можемо, ми намагаємося це зробити. Рум'яні щоги та сяючі очі підтвердили, що снігові забавки дітям до душі. Играем, как веселимся, нам очень нравится. Вот сейчас мы играем в хоккей, это очень интересно. У нас такая закаленная борьба, и поэтому мы как бы стараемся выиграть и не дать сервернику нас обогнать. Нравится играть в хоккей, красиво это все. Хороший вид спорта. Мені очень подобається зима, можна і, грати на сан... можна і їздити на санках, і в сніжки, робити снігавика. Сьогодні я зробила два сніговіка, Каталась на коньках. Ковзанка ДЮСШ номер 10 чекає усіх охочих. Не біда, якщо вдома немає відповідної амуніції. Тут можна взяти на прокат ковзани чи лижі, кому що більше до вподоби.